Hi guys! Мене звуть Катеринка, це мій YouTube канал про англійську мову і для англійської мови. І сьогодні ми вивчаємо надзвичайно важливу і актуальну тему. Як почати дивитися фільми та серіали англійською мовою в оригіналі? Цікаво ж, правда? Я поділюся своїми лайфхаками, порадами як викладачка, а також поділюся своїм шляхом. Взагалі, як я докотилася до такого життя, що от я викладаю англійську мову і яку ж роль зіграли серіали в цьому процесі, тому що я, мабуть, не була би тут, якби я в свій час не дивилася «Дневники вампіра». Тож перед тим, як ми поринемо в обговорення, я прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк під цим відео, а також написати свої коментарі. Пишіть свої улюблені серіали, свої якісь поради, можливо, у вас є якісь особисті методики або якісь поради, які ви чули від інших викладачів або від інших людей. Давайте ділитися користю. Let's go! Я завжди просто благаю своїх учнів почати дивитися англійською хоч щось, тому що це надзвичайно корисно, як для нашого вушка, так і для нашого вокабуляру. Та й взагалі, нам дуже важливо себе поміщати в якийсь такий англомовний простір, утворюючи собі якусь бульбашку. Тож серіали і фільми дуже добре нам допомагають цю бульбашку сформувати. На мою скромну думку, серіали набагато краще за фільми. Зараз поясню чому. Якщо ми дивимося фільм, це всього там 2-3 години перегляду. І це теж має місце бути, нічого проти немає, повторюся. Але якщо ми дивимося 10 сезонів якогось серіалу, як, наприклад, «Друзі», так, ми проводимо набагато більше часу, знову ж таки, звикаючи до акценту персонажів, до вимови слів. Ми чуємо знову і знову якусь лексику. Зазвичай вона повторювана, тому що ми знаходимося багато-багато годин в одному контексті, культурному контексті, так, в контексті там проблем персонажів. Тобто ми залучаємося. І тут якраз хочеться згадати, що ще й додатково ми маємо таку певну емоційну підв'язку до персонажів там, і до того, що відбувається в серіалі. Якщо ми дивимося вже там 5 сезонів якогось серіалу, ну точно у нас вже є улюблена сюжетна лінія або улюблений персонаж. І ти хочеш, не хочеш, але ти вже якби емоційно прив'язався до чогось. І коли наш мозок так працює, як нам, мені здається, що коли ми емоційно в щось залучені, емоційно щось так проінвестувалися, то нам простіше це якби запам'ятати, зрозуміти. Наш мозок розуміє все те, що нам цікаво. Секрет успіху полягає в тому, щоб підібрати для себе ідеальний матеріал, ідеальний серіал або ідеальний фільм. Що означає ідеальний? Він має відповідати двом основним ключовим пунктам. По-перше, він має відповідати вашому рівню, а по-друге, він має бути вам цікавим. Щось одне з цього не працює, нам потрібно зразу два пункти.
Чому? Тому що якщо ми будемо намагатися стрибнути вище своєї голови, на жаль, у нас нічого не вийде. Наш мозок працює так, що якщо нам щось надто складно, якщо ви не розумієте 50% того, що кажуть на екрані, ваш мозок такий: ні, я цього робити не буду, я не хочу, я тупа, все, я... І в нас з'являється блок. Якщо в нас з'являється блок, ми не говоримо вже тут ні про ніяку насолоду, ні про який кайф і ні про яке вивчення англійської мови за допомогою такого методу. Ми маємо дозволити собі щось не розуміти, але водночас розуміти, що, можливо, нам просто треба тимчасово подивитися щось трошечки легше для того, щоб адаптуватися із якби з новими впевненими знаннями піти в складніший досвід. Тому ви маєте бути до себе дуже терплячі і розуміти, що ви маєте максимально кайфувати від процесу. І, відповідно, ми маємо собі створити такі умови, де ми можемо отримувати якусь насолоду. Давайте я тепер розкажу вам трошечки про те, як це може виглядати для кожного рівня. Я порекомендую вам певні серіали, тому що я такий, ну, серіальний гуру, тому що я не знаю, я більшість свого життя дивлюся серіали, як от почала десь років 12-13, з тих пір не зупинялася. Я з 13 років особисто почала дивитися «Щоденники вампіра», Vampire Diaries. І я просто вирішила подивитися їх англійською мовою через те, що, ну, серії виходили, а перекладати їх не встигали. І мені було так цікаво знати, що ж там далі буде з Деймоном, що я, ну, не могла просто стриматися, і мені доводилося дивитися англійською мовою. Сказати, що я розуміла все? Ні. Але я розуміла все те, що мені треба було розуміти. Тому що Деймон говорив до мене на мові любові. І коли нам щось, ну, надзвичайно цікаво, <laughs> ну, хочеш, не хочеш, а якось зрозумієш, додумаєшся, погуглиш. Коли тобі екстра цікаво, ти екстра інвестуєшся туди. І це те, що нам треба. Звичайно, не всі так можуть бути excited з приводу Деймона Сальваторе, але давайте шукати своїх улюблених героїв. Тож, давайте поговоримо про те, як це може виглядати для різних рівнів. Якщо ми говоримо про рівень A2, B1, це наш pre-intermediate та intermediate, це вже ті рівні, коли ми починаємо поступово от створювати цю собі англомовну бульбашку, коли ми пробуємо щось дивитися англійською мовою, і це варто робити правильно. Моя порада наступна. Ми маємо розуміти, що так, без субтитрів я дивитися зараз не можу. Я включаю собі англійські субтитри. Нагадую, що в російських або українських, ну, сенсу взагалі немає, тому що ви починаєте читати переклад, а не намагатися зрозуміти, що вам кажуть.
Тому, якщо ми дивимося з субтитрами, ми дивимося лише з англійськими субтитрами. І ми маємо розуміти, що нашому мозку буде надто складно, ну і так боляче дивитися, там, наприклад, 2 або 3 години фільму. Тому я, от, власне, надаю перевагу серіалам. Якщо це серіал, то ви можете брати собі якийсь ситком, серія якого буде тривати, ну, там, 25-30 хвилин. І цього нам з головою. Якщо ви будете дивитися навіть пару епізодів, там, якщо там, не кожного дня, але навіть двічі на тиждень, то це буде надзвичайно корисно. В цьому, ну, просто супер-пупер багато користі. Як ми вчимося, якщо ми говоримо про навчання? Якщо ми дивимося серіал з субтитрами англійським, нам може бути, ну, теж все одно складно, можемо не розуміти всі слова. Ми маємо навчитися перекладати тільки ті слова, які ви бачите, що вони якби ключові для контексту. Якщо ви прям щось не розумієте, ви можете поставити на паузу і перекласти собі, і, наприклад, там завести якийсь блокнотик або там нотатку в телефоні і виписати собі якісь нові слова з епізоду. Це нормальна практика, насправді досить корисна, тому що якщо ви будете потім повертатися до цих слів, ви якби їх вивчите. Але ж повторююся, ми знову і знову їх чуємо з серіалів, тож хочеш не хочеш, а щось запам'ятаєш. Звичайно, що перекладати кожне слово it doesn't make any sense. Це вже ми не говоримо, повертаюся до попереднього, ми не кайфуємо, ми не насолоджуємося. А коли ми не насолоджуємося, наш мозок каже: ні, я цього робити не буду. Нам треба зберегти ентузіазм, тому ми перекладаємо тільки те, що от прям, ну, геть не зрозуміло. Але знову ж таки, якщо вам не зрозуміло 50% того, що говорять, значить нам треба пошукати якийсь серіал простіший. А якщо говорити про рівень A2, B1, я би рекомендувала наступний серіал. Взагалі найперший, який краще подивитися, от якщо це перший раз в житті ви сідаєте і хочете подивитися щось в оригіналі, візьміть, подивіться «Екстра». Він може бути не супер-пупер, там, цікавий якийсь, ну, але це теж все відносно, мені здається, що будь-яка історія може бути нам цікавою. Це не буде якийсь там супер-трилер або якесь фентезі, але це буде простий побутовий такий серіал про друзів, де вони спеціально трошечки повільніше говорять, тому що «Екстра» він націлений саме на людей, які вивчають англійську мову, там Extra English, так? І я думаю, що можна подивитися не всі епізоди, але дати собі цей час на розкачку, на звикання і подивитися трошечки цей серіал. Можна завжди кинути, але, можливо, вам навіть сподобається. Я в свій час дивилася його іспанською мовою, і мені було, ну, і смішно, і прикольно, тому що коли ти розумієш, що ти дивишся щось мовою, яку ти тільки почав, по суті, вивчати, твій мозок такий: "Вау, я щось розумію". Тому навіть екстра може дуже добре зайти. Я би рекомендувала починати з чогось такого. Ну, прям починати, починати. Якщо екстра вам прям ну ніяк не заходить, можу запропонувати наступні варіанти. Звичайно, всі ми знаємо "Друзів". Я їх не дуже люблю, ну, це особисто, бо я починала з Vampire Diaries, і хтось може піти моїм шляхом. Я думаю, що варто пробувати і завжди оцінювати власні можливості. Maybe it will be good for you. Ви маєте попробувати, потестити, подивитися. Тому що насправді, що в "Друзях", що в Vampire Diaries, ну, не використовують якоїсь супермудрьоної там лексики чи дуже якихось складних конструкцій, діалогів. Там все досить просто, ну, просто трошки на різні теми. Якщо ми хочемо ще якісь такі сіткоми більше як "Друзі", то я би рекомендувала подивитися Never Have I Ever. Я дуже люблю цей серіал, у нас на Netflix його, здається, показують. Він неймовірно смішний, епізоди недовгі, прості підліткові проблеми, відповідно, багато такої активної розмовної лексики. Як на мене, це класний варіант. Ну, ще можна дивитися Young Sheldon, можна дивитися Wednesday, можна дивитися The Good Place, теж хороші серіали. Ще можна пробувати дивитися Modern Family, але там вже такий складніший трошки місцями гумор, тому може бути складно, але можна пробувати. Можна пробувати. Якщо у вас рівень там B1, B+, і ви рухаєтесь в сторону B2, однозначно можна ці серіали брати. Можна пробувати дивитися, наприклад, The Office американський, який я обожнюю. У мене є, до речі, відео, да, про розбір лексики з нього. Там вже будуть з'являтися якісь трошечки корпоративні такі словечки, але, ну, нічого страшного, ну да, є щось нове, вчимо або ігноруємо і дивимося далі. Як правило, навіть якщо ви заігнорите якісь суперскладні там для себе слова, ви контекст дуже добре зрозумієте, тому що, як правило, в сіткомах ну, не роблять щось таке аж едаке. Тому експериментуйте. Якщо ми говоримо про більш високі рівні, такі як Upper і Advanced, тут вже ми починаємо звертати увагу на гумор, на сарказм, на культурні відсилки. І це те, що нам складно дається на перших порах. Коли ми тільки починаємо дивитися, як правило, ми настільки намагаємося все зрозуміти, що інколи жарти проходять повз нас. І це окей. Але вже коли ми напрацювали цей skill сприйняття на слух, коли ми вже трошки більше шаримо в лексиці, коли ми вже просто звикли дивитися англійською, нас вже так це все не стресує, не лякає, ми починаємо звертати увагу на жарти, на якісь саркастичні штучки, коментарі. Ми намагаємося зрозуміти, що це за відсилка така культурна була, коли вони там в якихось фільмах, серіалах рандомні якісь імена називають, і це там якийсь їхній там персонаж, наприклад.
Зазвичай це вже така ознака вищого пілотажу. Коли ви починаєте розуміти жарти, це от прям супер класно, тому що це означає, що ваш рівень росте, і ну, це, власне, те, до чого ми маємо прагнути. Ми маємо розуміти жарти англійською мовою, ми маємо гарно розуміти, де сарказм, а де людина каже серйозно. Звичайно, що нам візуальна картинка допомагає це все зчитувати, але повірте мені, що поступово ви також за допомогою цього всього самі почнете жартувати англійською, наприклад. І це надзвичайно цінно. Якщо говорити про серіали, які варто подивитися на B2, C1, то, в принципі, у нас вже тут немає якихось обмежень, ми можемо дивитися все, що хочемо. Але я би ще рекомендувала пробувати дивитися серіали, які, ну, тобто, якщо дозволяє рівень, якщо ви там тестуєте, вам окей, то навпаки старайтеся дивитися щось складніше. Наприклад, ми можемо дивитися Fleabag. Я найголовніший амбасадор цього серіалу в Україні. Я обожнюю цей серіал, в перекладі він називається «Погань». Якщо ви його не бачили, це просто шедевр. Це така досить складна емоційна робота, але при цьому це британський чорний гумор, це історія такої жінки, ім'я якої ми насправді не знаємо. І він максимально такий цікавий, і в нього хочеться заглибитися, дивитися його знову і знову. Але він складний тим, що, ну, жарти і такий він досить емоційний, британська англійська, використовують цікаві слова, тому, можливо, його на перших порах складно дивитися, але якщо вам дозволяє рівень, ви можете пробувати. Також сюди можу віднести, наприклад, The Crown, корона. Так, тут же у нас цей posh English, де ми чуємо, як говорить королева Британії. Ну, звичайно, що королевська сім'я – це у нас взагалі еталон, приклад того, як треба говорити with British accent. І тому, чому би ні, особливо, якщо ми хочемо покращити акцент. Тепер, говорячи про покращення акценту. Звичайно, що все, що ми можемо повторити за ними, все наше. Варто навчитися техніці shadowing. Це коли ми дивимося серіал, чуємо щось прикольне. Або там хтось якось цікаво щось виговорив. Там чуємо, боже, такий акцент сильний, там британський, наприклад, у персонажа. Ми ставимо на паузу і намагаємося відтворити. Ми прям кривляємося, намагаємося відтворити, повторити за персонажем. Так от, інтонація в інтонацію, слово в слово, так як він сказав.
Таким чином ми дуже пропрацьовуємо свою щелепу, так, щоб вона в нас була не тільки україномовна, а ще й англоговоряща. І щоб ми могли також це сприймати на слух краще, тому що, як правило, те, що ми можемо сказати, ми можемо і почути. Тому ця практика надзвичайно корисна. Юзайте. Про серіали я вже багато наговорила, от за свій улюблений guilty pleasure забула. Я дуже люблю дивитися reality TV shows, і тут все класно, тому що теж є сюжетна якась лінія, є епізоди, і вони використовують плюс-мінус одну і ту саму лексику, тобто все, що нам треба, не для супер низьких рівнів, можливо, але можна пробувати, знову ж таки, з субтитрами англійськими, все нам працює, нам все заходить, ми все пробуємо. Як правило, навпаки, англійська мова така простіша в цих шоу. Можна пробувати дивитися Queer Eye, там такі мейковери, там де людей змінюють їм життя за допомогою того, що п'ятеро чоловіків-геїв приїжджають і там змінюють, коротше, їхню хату, їхній одяг, стрижуть їх там, коротше, все, все дуже прикольно, там дуже багато сезонів є. І кожен епізод він окремий, тобто ви просто можете так на різну тематику кожен раз щось нове дивитися. Ви можете дивитися Love is Blind, хто хоче нахапатися цієї такої розмовної лексики, яка потрібна в стосунках, як там сваритися, як там ревнувати когось, це теж топ. Ну, The Kardashians, звісно, ще сюди, ну, їхні ці інтриги, куди ж без них. Теж цікаво, теж має місце бути. Ну, і для тих, хто любить британську мову і має рівень повище, я дуже рекомендую спробувати дивитися Clarkson's Farm. Це мій особистий просто улюблений проект. Я дуже-дуже сильно люблю його. Це просто про життя на фермі, як бути фермером, і, можливо, комусь здається, що це за бред, але повірте мені, ви втягнетеся. Ви коли побачите, як <laughs> корова народжує або як народжує свиня, то, ну, це як Animal Planet плюс <laughs> британська англійська, плюс британські дебрі і село. Дуже прикольно, багатьом моїм студентам заходить. Єдине, що там така досить нефільтрована, не яка не прикрашена, не сценарна англійська, а така жива. Тому, звичайно, що буде і легше дивитися на рівнях повище. Але я нагадую, що нам треба все потестувати, все пробувати. Вас ніхто не вкусить, якщо ви подивитеся 10 хвилин чогось, що здається вам складним. Головне – практикувати. З приводу того, чи потрібно нам прям багато виписувати слів, я вже проговорила, що насправді нам важливо виписувати ключові якісь фрази, тільки те, що нас прям зачепило.
Переписувати просто сценарій і перекладати кожне слово нам не треба. Треба зуміти відволіктися і забути, що ви дивитеся англійською мовою. Оце те, до чого ми прагнемо. Це просто зрозуміти. От якби я вам говорила англійською чи англійською, що ви просто маєте зрозуміти. І не задумуватися надто багато про те, чи зрозуміли ви кожне слово, чи ви просто зрозуміли, що відбулося. Тому експериментуйте, я сподіваюся, що це відео вам було корисним. Я намагалася напихати сюди максимально весь свій досвід і свою любов до серіалів. Я думаю, що ви це бачите. And I'm going to see you in my next videos. Я сподіваюся, що ми вже поговоримо, мабуть, про якусь граматику. Треба мені щось таке підготувати. Пишіть свої теми, якщо вас щось турбує і ви хотіли би, щоб вам хтось це пояснив ще раз. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я завжди буду рада і вдячна за ваші якісь мені ідеї, тому що я хочу знімати те, що актуально в першу чергу моїм глядачам. So, thank you for watching. I hope you will go and watch something in original, in English, and you will enjoy it. Do not forget to love the process and love English. Bye!